Е, щось показало і пропало. А ну-ка, отак ось. Дивіться.
Щас.
А зажигання не треба включати?
Ні, це ж датчик.
Е, ви зараз міряєте проводку, да?
Міряю самого датчика.
А, самого датчика?
Ну да.
Я поняв.
Проводку я не повірю.
А, на, на обрив там через ту.
Ні. На обрив, на обрив це треба шукати другі кінці.
Ага, я поняв.
Сам датчик. Ну, датчик робочий. Датчик робочий, а саму проводку на прозвонить, щоб це треба, треба трекер, треба не мультиметр, треба трекер. Трекер — це така штуковина, коли ставите сюди, наприклад, раз, і йдете ним по безконтактно, йдете по, по раз, де обрив, воно там показує. Е, отак ви його ще бачите.
Ага.
Наприклад, нап-, от, наприклад, тут, наприклад, він обірваний датчик.
Да.
Щоб його по-, зрозуміти, вставляється в провод, вставляється така штуковина передатчик. І одна така, як ото металовий е, детектор.
Ага, ведеться по проводу.
І ведеться по проводьки. Дзвенить, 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 хопа, пропав. Ото в тому місці воно. Це таки називається кабельний трекер. У мене такого немає. У мене такого немає.
Ага, я поняв.
Тобто сам датчик, сам датчик робочий, а чого його міняли?
Показує тисячу градусів.
Угу.
І машина в аварії.
Понятно.
Не, не, поп- не попадались вам такі, ребята?
Тобто тисяча градусів на цьому.
Да. Да, показує, типа, він, ну, він неправильно показує температуру. Або він її показує правильно, просто п- він різко нагрівається, бо забитий каталізатор. Може бути?
Дивіться, звісно, може бути. А дивіться, якщо, якщо, о, якщо, наприклад, в аварії, да, тисяча градусів, заглушили, залізли під низ, роз'єднали і теж включили.
Да, та я поняв.
Якщо е,
Е, все одно тисячу градусів показує.
пробували, да?
Да.
Пробує тисячу градусів. Е, або то, або то. Або то, або то. А не чист, не чистили цей?
Сажовик промивали.
Да. Промивали.
Із-за того ж і оце, ця вся історія, тому що ми його промили. Ну, показує сажі багато і опять швидко набирається. Ось ось. Щас, е, щас сажевик гарячий. Ну так, легенько.
Ну так, тепле.
Ну, це.